Медитація сканування тіла лежачи. Займіть зручне положення лежачи. Розправте ноги і руки так, щоб вони не були перехрещені. За потреби можете вкритися ковдрою або підкласти щось під голову. Зробіть вдих і видих, і ми починаємо. Наміром цієї медитації є з цікавістю, неосудливістю і доброзичливим ставленням подивитися на процеси, які відбуваються в нашому тілі. Можливо, підмітити щось цікаве для себе. Ви можете закрити очі або розфокусувати погляд в одній точці. Відчуйте, як вам зараз відчувається доречнішим чи комфортнішим. Зосередьтеся на диханні, на вдиху і видиху. Відчуйте, як зараз відчувається вдих, як повітря проходить через ноздрі, можливо, гортань, як воно заходить в тіло і як з видохом повітря виходить. Відчуйте, де найбільше ви відчуваєте повітря. А зараз переведіть ваш фокус уваги на пальці лівої ноги з цікавістю. Що ви зараз там відчуваєте? Чи відчуваєте кожен палець окремо? Це може бути легке покалування. Може, ви відчуваєте контакт з тканиною чи поверхнею.
Ви можете і нічого не відчувати. Це абсолютно нормально. Переведіть вашу увагу на ліву ступню. Що ви зараз відчуваєте в п'ятці? Чи є відчуття в зовнішній частині, чи у внутрішній? Охопіть вашу увагу всю ліву ступню. З видохом переведіть вашу увагу на ліву гомілку. Як відчуваються м'язи, кістка, чи є відчуття на шкірі, чи немає відчуттів. З видихом відпустіть увагу від лівої гомілки і переведіть її на ліве коліно. Чи є якісь специфічні відчуття в лівому коліні? Якщо до цього часу ваші думки кудись втікають від вас, це є абсолютно нормально. І якщо ви змогли це зараз усвідомити, неосудливо, з дбайливим ставленням до себе поверніть увагу на то місце, де ми зараз закінчили.
З видихом від коліна переведіть увагу на бедро лівої ноги, на внутрішню частину бедра, зовнішню, на задню поверхню бедра, передню поверхню бедра, на кістку, на все бедро цілком. Тепер охопіть вашою увагою всю ліву ногу цілком. З видохом переведіть увагу на ступню правої ноги. Як відчувається п'ятка, зовнішня частина, внутрішня. Тепер переведіть вашу увагу на пальці правої ноги, на кожен палець окремо. Що ви там відчуваєте? Це дотик одягу, це може бути легке поколювання, а може не бути взагалі відчуттів. Охопіть увагою всю праву ступню. З видохом переведіть увагу на праву гомілку, на кістку, м'язи, шкіру. Якщо в якийсь момент ваші емоції захопили вас, чи ви поринули в свої думки, це абсолютно нормально. Це є наша балакуча свідомість і наш балакучий мозок. Але якщо ви змогли це помітити, похваліть себе за це і вертайтеся до відчуттів в правій гомілці.
З видихом переведіть увагу на праве коліно, які відчуття там є, чи ви відчуваєте суглоб, чи є якісь відчуття на шкірі. Відпустіть з уваги праве коліно і переведіть увагу на праве бедро, на його зовнішню частину і внутрішню. Чи є специфічні відчуття зверху або знизу правого бедра, на передній чи задній його частині, можливо, в суглобах, а можливо, немає ніяких відчуттів. Охопіть увагою все праве стегно. Зробіть вдих і з видихом охопіть всю праву ногу цілком. Тепер охопіть увагою обидві ноги. Відмітьте, які відчуття зараз там є. З видихом переведіть вашу увагу на низ спини і на ваші сідниці. Як вони торкаються поверхні, як поясниця розположена в просторі, чи є там якісь специфічні відчуття.
Тепер переведіть увагу на середню частину спини, на лінію хребта або бокових м'язів. З видохом переведіть вашу увагу на лопатки, верхню частину спини. Якщо ви помітили, що знову потонули в вирі думок, це є абсолютно нормально. Мозок працює, мозок будує плани або фантазії. Якщо ви відмітили це, можете себе привітати за здатність помічати і з доброзичливим ставленням повернути свою увагу назад до верхньої частини спини. Помітьте всю вашу спину цілком. Що ви відчуваєте? З видихом переведіть увагу на живіт, як він надувається на вдосі, і як здувається на видосі. Вам не треба міняти дихання. Просто відмічайте дихання таким, яким воно є. Чи є якісь специфічні відчуття в животі? Зробіть вдох і з видохом переведіть увагу на грудну клітину. Як відчуваються ребра, груди, як рухається грудна клітина під час вдоху і видоху. Переведіть увагу на плечі, на верхню частину руки, на лікті. Чи є якісь специфічні відчуття в ліктях? Чи торкаються локті поверхні? Чи одягу? Тепер переведіть увагу на передпліччя. Чи торкається тіло? Чи є якісь відчуття? Можливо, є потягувань, чи поколювань, чи дотик. З видохом переведіть вашу увагу на долоні обидвох рук, на тильну сторону рук, на пальці, на кожен палець окремо. Можливо, ви відчуваєте температуру, можливо, якісь відчуття на поверхні шкіри або в кістках. Зробіть вдих і з видохом відпустіть увагу від ваших рук і переведіть її на шию, на потилицю. Якщо ви помітили напругу в м'язах, ви можете спробувати пом'якшити напругу. Верх голови, на весь скальп, на чоло, Переведіть увагу на ваші очі, на скроні, на щоки, на вуха, на губи, на ротову порожнину. Чи є там якісь специфічні відчуття? На щелепу, підборіддя. Охопіть увагою все ваше лице. З видохом відпустіть увагу від вашого лиця і охопіть увагою все ваше тіло. Тіло, яке лежить, тіло, яке дихає, тіло, яке живе. За кілька митей медитація буде завершена. Ви можете розширити свій фокус уваги до звуків, які є довкола, до відчуттів температури. Можете порухати пальцями рук, ніг, за потреби потягнутися і повільно, в комфортному для себе темпі відкривати очі, поступово пускаючи в них світло. Медитація сканування тіла завершена.